Завдяки перемозі у перенесеному матчі восьмого туру чемпіонату України з «Металістом» динамівці йдуть на зимову перерву на третьому місці у турнірній таблиці. Результат зустрічі був забезпечений ще всередині першого тайму. Спочатку Віталій Буяльський ударом зі штрафного відкрив рахунок, а потім Владислав Ванат зорієнтувався після розіграшу кутового удару. У другому таймі багатоходова комбінаційна атака завершилася вдалою взаємодією Томаша Кендзьори та Віктора Циганкова і точним ударом останнього у кут воріт. У підсумку у п'ятнадцяти матчах першої половини чемпіонату динамівці здобули дев'ять перемог, три матчі звели до нічиєї і тричі поступилися. Гол у ворота харківського «Металіста» став для півзахисника «Динамо» Віталія Буяльського вже десятим у нинішньому сезоні. Таким чином, динамівець продовжує залишатися найкращим бомбардиром білосиніх у нинішньому чемпіонаті. У найближчого переслідувача Віктора Циганкова шість забитих м'ячів. І вже перевершив власний рекорд результативності за підсумками одного сезону. Раніше Віталій забивав найбільше по дев'ять у сезонах дві тисячі дев'ятнадцять - дві тисячі двадцять та дві тисячі двадцять один - дві тисячі двадцять два. Зараз для досягнення цього показника йому знадобилося лише половина проведених матчів – п'ятнадцять із тридцяти запланованих. Захистивши свої ворота у матчі перенесеного восьмого туру чемпіонату проти «Металіста», голкіпер Георгій Бущан провів ювілейний п'ятдесятий сухий поєдинок у складі «Динамо» в усіх турнірах. тридцять дев'ять разів воротар зберігав свої ворота в недоторканності в матчах прем'єр-ліги, тричі в розіграшах Кубка України і вісім разів у Єврокубках. Таким чином, Георгій став третім воротарем «Динамо» за часів незалежності, якому вдалося подолати цей рубіж. Він повторив досягнення свого партнера по команді Дениса Бойка, а лідирує в цьому списку легендарний Олександр Шовковський, у якого триста шістнадцять матчів без пропущених м'ячів. Футбольний клуб «Динамо Київ», футболісти та тренери команди з початком широкомасштабного вторгнення Росії на територію України регулярно допомагають нашим захисникам, забезпечуючи їх усім необхідним для несення служби та якнайшвидшого вигнання загарбників з нашої рідної землі. Після заключного матчу першої половини сезону проти харківського «Металіста» військовослужбовці Збройних сил України подякували гравцям «Динамо» Віталію Буяльському, Віктору Циганкову та асистенту головного тренера команди Олегу Гусєву за допомогу, яку вони всебічно надають українській армії. Зокрема, слова подяки представникам нашого клубу передали бійці сто тридцять п'ятого окремого батальйону територіальної оборони, які повернулися зі сходу України, де брали безпосередню участь у захисті батьківщини в Луганській та Донецькій областях.